Не бійся се імити. Вже і клітку зарвала.
Це гірська коза.
Ваня, тобі має легко, досягай її за ремінець.
Так я зараз як і досягну, там клітка впаде повністю.
Ну, пак ну то й що як упаде?
Пак як та що, та людям складати пак треба.
Е, ну поки як інше.
Зараз Віталік прийде, він спеціаліст по козам.
Угу.
І він її зніме. По яблуко дам, пой. Да, козочка наша наробила діло.
Алло. Не пак я вже туйки на туй, вона, вона від тебе коло старої хижі е, на, на клітку вилізла, сволоч. Ну.